До вашої уваги порядок застосування ручних осколкових гранат. Перед застосуванням ручних осколкових гранат необхідно їх спорядити. Для цього з гранати, з корпуса гранати вигвинчується ебонітова пробка, яка закриває трубку запалу. В даному випадку вона вже вигвинчена. Її треба просто викрутити. Після цього взяти У З Р Г М, уніфікований запал ручної гранати модернізований. Він у такому зібраному вигляді е, зразу поставляється. Вставити його в трубку і накрутити корпус гранати на запал до упору. Граната, в даному випадку Р Г Д п'ять, готова до застосування. Для застосування гранати необхідно правильно, по-перше, її взяти. Треба взяти її в ту руку, якою ви кидаєте. Якщо ви правша, вправу, якщо лівша, вліву. Взяти таким чином, щоб чотирма пальцями притиснути до корпусу гранати спусковий важіль. Отаким чином брати гранату неправильно. Отаким чином долонею притискати спусковий рычаг, важіль, також неправильно. Отаким чином це взагалі смертельно неправильно. І так правильно взяли, чотирма пальцями притиснули спусковий важіль. Тієї, е, граната знаходиться в тій руці, якою ви кидаєте. Потім розгинаєте, розгинаєте вусики запобіжної, тобто зводите їх разом, зводите їх разом запобіжної чеки. Запобіжної чеки. От я їх звів разом. В похідному положенні вони розведені, для того, щоб неможливо було вийняти запобіжну чеку за кільце. Після цього або великим пальцем, або вказівним пальцем, тобто сильними пальцями вашої іншої руки, ви берете за кільце і не треба висмикувати різко, а спокійно вийняти це кільце. В даному випадку я виймати його не буду. Вийняти запобіжну чеку за кільце, таким чином звільнивши бойову пружину, е, яка тримає ударник.
в верхньому положенні. Коли ми виймаємо запобіжну чеку, перший запобіжник, оцей зверху, який тримає безпосередньо цю бойову пружину в стиснутому положенні, ми забираємо. Але нічого не відбувається, тому що другий запобіжник працює. Притиснувши спусковий важіль до е, корпусу гранати, ми продовжуємо утримувати бойову пружину в стиснутому положенні. Граната готова до застосування. Коли ми кидаємо цю гранату або просто відпускаємо спусковий важіль, бойова пружина спрацьовує, вона розпрямляється, ударник іде вниз, робить накол капсуля запальника. Капсуль-запальник, відповідно, запалює е, горючу суміш, яка знаходиться в трубці уповільнювача. Вогонь іде по цій трубці, доходить до капсуля детонатора і граната детонує, тобто детонує основний е, бойовий заряд, тротил, якого в цій гранаті шістдесят грам. Цей бойовий заряд, вибух його розриває відповідно корпус гранати і осколки, розлітаючись у всі сторони, е, проводять ураження живої сили противника. Час горіння уповільнювача три цілих дві чотири цілих дві десятих секунди. Тобто від моменту, коли ви, вийнявши запобіжну чеку, від моменту, коли ви відпустили спусковий важіль і до розриву корпуса гранати, тобто до бойового вибуху вже, проходить три цілих дві чотири цілих дві чотири цілих дві десятих секунди. Тобто граната, коли використовується, звучить якби два вибухи. Перший вибух маленький, який е, говорить нам про те, що спрацював капсуль-запальник і почав горіти уповільнювач. Від цього першого вибуху до розриву гранати у вас є мінімум, виходить, три секунди, щоб ви або сховалися, або е, укрилися там іншим чином. І ще одне. В жодному випадку не можна дивитися на розрив гранати. Ні ер ге де п'ять, яка може кидатися і на відкритому, ну, на відкритій місцевості без укриття, да? Або ер ге сорок два точно такого типу гранату. Ну і тим більше гранати еф один. Тим більше гранати еф один. Навіть якщо ви гранату F один, ер ге де п'ять, оцю гранату, закинули на шістдесят метрів, а радіус розльоту вбивчих осколків тут всього-навсього двадцять п'ять метрів. Дивитись на розрив гранати, на вибух гранати не можна, тому що Дрібні осколки, невбивчі осколки з цієї гранати летять набагато дальше, набагато дальше, ніж двадцять п'ять метрів. І вони можуть відповідним чином вас уразити.